Спочатку всім привіт! Продовжую тему SR Particle. На цей раз будемо використовувати Waypoint та партикл аномалії Teleport. Для цього треба підібрати місце. Я вибрав цей потяг і на ньому поставлю waypoint. І буде тут аномалія Teleport. Для цього жмемо waypoint на чайник, ставляємо точку. Waypoint з'явився, він стоїть на потязі. І в цьому місці, де waypoint, буде партикл, аномальний телепорт. Задаємо йому назву Esc Particle Teleport Walk. Ставити. Так, waypoint зроблено. Далі треба створити Space Restrictor. Жмемо Shape, на чайник, ставляємо сферу. Далі Spawn Element, Space Restrictor, чайник, ставляємо флажок і Attach об'єкт. Space Restrictor створено. Треба задати назву та прописати посилання на файл з логікою. Зробимо Story Object, Story Id, Esc Particle Teleport Restr. Копировать. Це дасть можливість поставити метку, куди йти і де шукати. Logic, KFG, Script, Escape і назва файла з логікою. Ставити. Так, Custom Data налаштована. Окей. Назва Esc Particle Teleport Restr. Ставити. Так, Space Restrictor налаштовано. Not a Restrictor. Зберігаємо. Доповнюємо spawn.
Тобто на потязі буде партикл аномальний телепорт. І в наступному уроці зроблю схему SR Teleport. Зараз з партиклом розберемось. Спавн доповнився, треба скомпілювати. І замінити новий на старий. Створимо зараз файл з логікою, напишемо логіку. І цей партикл вже буде відіграватися від waypoint. Копіюємо новий файл спавна і вставляємо в гру. Старий видалить, новий перейменувати. All spawn. Зараз треба зайти в папку Configs, Scripts, Escape. І ось тут створити потрібний нам файл. Наша назва файла esc particle teleport restr logic .lth. Створюємо файл. Так, файл створено. Зараз треба його знайти. Ось він. Esc particle teleport restr logic. Так, є. І треба написати ось таку логіку йому. Так. Ось тут треба прописати logic. Активна схема. SR Particle.
Назва. Тобто шлях до партиклу. В папці Anomaly 2 повинно бути партикл з назвою Anomaly Teleport. Далі Path. Це назва waypoint. Esc Particle Teleport Walk. Тобто ось він. Esc Particle Teleport Walk. Mode 2. Тобто буде постійно працювати. Тобто Mode 2 це від waypoint. Looped True. Буде постійно грати. Далі пишемо on info, play sound і буде відігравати електричний тріск. Коли з'явиться партикл, буде грати, звук буде йти електричного тріску. Зараз ми цей звуковий файл создамо, створимо. Так, логіку прописали, зберігаємо. Далі треба зайти в папку Sound, знайти ось такий файл звуковий Emi Idle. Anomaly. Ось він, Emi Idle. Робимо копію, вставляємо. Копія створилася і переіменовуємо її назву Anomaly Teleport Me. Ось копія. Перейменувати. І копію перейменовуємо, ставити. Так, звуковий файл створено. Ось він. Далі треба зайти в папку MISC. Відкрити файл Sound Script, Script Sound і зареєструвати створений звуковий файл. Ось заходимо, розділяємо, пишемо назву нашого файлу. Sound, Anomaly, Anomaly Teleport Me. Копіювати. В файлі Script Sound. Ось тут вставляємо назву Anomaly Teleport Me. Далі треба прописати налаштування для цієї озвучки.
Чуточку нижче. Наша назва Anomaly Teleport Me. Тип звуку від 3D об'єкта. Це Space Restrictor буде. Patch. Це де знаходиться наш звуковий файл. В папці Anomaly повинен бути отакий файл Anomaly Teleport Me. Shuffle. Loop зациклена, тобто постійно грає. Idle. Без ніяких затримок 100% буде грати. Зберігаємо. Можна тепер заходити в гру і перевірити. Так, цей партикл летів, летів, цей бабахнув. Зараз подивимось, що у нас на потязі. Так, ось підходимо до потяга і будемо дивитися. Ось наш партикл і світиться. Аномалія телепорт. Якщо дуже близько підійти, бо зараз дощ з грозою, то повинно від нього йти електричний звук, електричний тріск. Да, дощ зараз збиває, не чутно його. А так ось аномалія телепорт запрацювала. В наступному ролику зробимо схему SR телепорт. І актор підійде, стрибне сюди і актора куди-небудь закине. Там в зону переходу чи на базу сталкерів, чи в деревню новичків. Так, на цьому урок завершено. Всім дякую.